З днем народження вітаю і бажаю лиш добра, везіння у всіх справах і щасливого життя. Доля хай прихильна буде, все задумане збулось. В домі завжди радість буде і в любові там жилось. Нехай ваше життя буде мов полотно, на якому доля писатиме тільки барвисті шедеври. Хай ваш корабель життя завжди пливе в правильному напрямку, тихо погойдуючись на хвилях без штормів і бурь. І куди б ви не повернули свій штурвал, хай вас завжди зустрічає вдача, радість, успіх. З днем народження вас!